Вітаю всіх дослідників Всесвіту! Сьогодні ми поринемо у захопливий світ теоретичної фізики та дізнаємося про одну з найелегантніших ідей – суперсиметрію. На перший погляд, це може здатися складною концепцією, але ми розберемо її крок за кроком, використовуючи прості та зрозумілі приклади з нашого повсякденного життя. У світі елементарних частинок існує своєрідний поділ на два табори – бозони та ферміони. Бозони, такі як фотони, частинки світла, є товариськими. Вони люблять перебувати в одному місці, навіть у великій кількості. Уявіть собі натовп на концерті, це схоже на поведінку бозонів. Ферміони, до яких належать електрони та кварки, навпаки, є більш індивідуалістичними. Вони не можуть займати однаковий квантовий стан. Це схоже на місця в автобусі, кожен пасажир займає окреме сидіння. Основна відмінність між ними полягає у їхній внутрішній властивості, яка називається спіном. Бозони мають цілий спін 0, 1, 2 і так далі, а ферміони – напівцілий, 1 друга, 3 других і так далі. А тепер уявіть собі дзеркальний світ для цих частинок. Суперсиметрія – це теоретична ідея, яка передбачає, що кожна відома нам елементарна частинка має свого двійника або суперпартнера. Цей суперпартнер має дуже схожі властивості, але відрізняється спіном рівно наполовину. Так, для кожного ферміона існує свій бозон-суперпартнер, і навпаки, наприклад, електрон, який є ферміоном зі спіном 1 друга, повинен мати суперпартнера – селектрон, який є бозоном зі спіном 0. А фотон, бозон зі спіном 1, повинен мати ферміонного суперпартнера – фотино зі спіном 1 друга. Ці суперпартнери поки що не були виявлені експериментально, але їхнє існування могло би вирішити багато загадок сучасної фізики. Важливо зазначити, що ідея суперсиметрії не виникла на порожньому місці. Одним із піонерів цієї теорії був видатний український фізик-теоретик Дмитро Волков. Ще у 70-х роках разом зі своїми колегами він розробив основи суперсиметричних теорій поля. Його внесок був фундаментальним для подальшого розвитку цієї галузі фізики. Дмитро Волков своєю працею заклав підґрунтя для розуміння глибоких зв'язків між різними типами частинок і силами природи. Його ідеї надихають вчених у всьому світі і сьогодні. Але навіщо взагалі потрібна ця ідея про суперсиметрію? Виявляється, вона може допомогти розв'язати кілька важливих проблем у сучасній фізиці. Одна з них – це так звана проблема ієрархії. Чому гравітація така слабка порівняно з іншими фундаментальними силами? Суперсиметрія пропонує елегантне рішення, де внески від звичайних частинок і їхніх суперпартнерів частково компенсують один одного, роблячи масу бозона Хіггса стабільною на багато нижчому рівні, ніж очікувалося би. Уявіть собі дві протилежні сили, які майже повністю врівноважують одна одну. Крім того, суперсиметрія може допомогти об'єднати всі фундаментальні сили природи в єдину теорію на дуже високих енергіях.
Це схоже на спробу знайти спільну мову для різних музичних інструментів в оркестрі. І нарешті, деякі з гіпотетичних суперсиметричних частинок є чудовими кандидатами на роль темної матерії, невидимої субстанції, яка становить більшу частину маси Всесвіту і яку ми поки що не можемо безпосередньо спостерігати. Уявіть собі невидимого охоронця, який утримує галактики від розпаду. На жаль, попри численні експерименти, зокрема на Великому адронному колайдері, суперсиметричні частинки досі не були виявлені. Це не означає, що теорія є неправильною. Можливо, енергії наших сучасних прискорювачів недостатньо для їхнього народження, або ж вони мають інші, несподівані властивості. Пошуки тривають і, можливо, майбутні експерименти розкриють нам цю захопливу дзеркальну симетрію Всесвіту. Суперсиметрія – це красива та елегантна ідея, яка, якщо вона підтвердиться, може кардинально змінити наше розуміння фундаментальних законів природи. Пам'ятайте про внесок видатного українського вченого Дмитра Волкова у розвиток цієї теорії. Дякуємо за увагу та до нових зустрічей у світі фізики.